Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. І ось у цю негоду біля гаю блукає щось біле, схоже на русалоньку. Ні, це не русалонька, це дівчина, що її ворожка зробила причинною, аби вона не сумувала за хлопцем. Він рік тому поїхав і обіцяв вернутись, та, мабуть, загинув у далекому краї. Дарма щоніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Так блукала собі дівчина, аж поки не натрапила на русалоньок, а ті узяли і залоскотали причинну. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький насилу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина ворота одчинить. Поспішає козак, аж ось бачить. Вона, Боже милий, бач, заснула виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї, Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Поховали молодих по закону, насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.